Цього тижня ти вчишся помічати повтори у своєму житті. Ти входиш у світ спостереження. Тут діє правило – не діяти, а бачити. Бо тільки той, хто бачить, може обирати. Світ – це матриця. Він складається з повторів, подій, людей, думок, які щоразу повертаються, наче старий фільм, який крутять безкінечно. Ти вже знаєш цю матрицю, але ніколи не дивився на неї свідомо. Цього тижня твоя задача проста – стати свідком, просто помічати повтори у своєму житті. Які ситуації повертаються знову і знову? Які люди викликають у тобі ті самі реакції? Які думки крутяться по колу, ніби заїжджена пластинка? Записуй одну подію щодня. Не аналізуй, не шукай пояснень, лише зафіксуй. Увечері запитай себе, що повторюється. Ця практика – не психологія в чистому вигляді. Це сталкінг у стилі воїна. Кастанеда казав, воїн висліджує світ. Ти висліджуєш себе, свої реакції, свої петлі. Бо те, що повторюється, це і є пастка матриці. Психологія називає це несвідомими сценаріями. Містика каже, це вузли твоєї енергії. У трансерфінгу це схоже на маятники. Але суть одна. Ти живеш не в реальності, а в повторі. І тільки коли ти побачиш цей повтор, у тебе з'явиться вибір, а вибір – і це початок свободи. Це перший крок у матрицю ясності. Крок у тишу, де ти бачиш структуру свого життя. Не щоб засуджувати себе, не щоб жаліти, а щоб розпізнати, де ти застряг і де твій справжній шлях. Бо матриця не ворог. Вона лише відображає твої кроки. Але якщо ти бачиш, ти можеш змінити.